Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, і доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, що заважає відчути себе щасливим, бути радісним, життєрадісним, прагнути жити. Які є проблеми, які є перешкоди, що заважає радіти кожному дню. Тут у багатьох може бути сильна депресія. Зруйновані, не виділяється оцей серотонін, чи як та, дуже сильні травми були. Ви вистояли, була така сильна трагедія, була або дуже сильні травми. Тут саме нападали на вас. От. Хоча у вас є всі такі, ем, все, що для щастя є, ви знаєте це, що ви маєте радіти, що є люди, в яких набагато гірший стан. І от можете навіть робити, або вас запрошують на свято, або ви самі запрошуєте людей до себе, спілкуєтесь, зустрічаєтесь, наче все ви рухаєтесь, ваше життя наповнюється такими моментами щастя, але насправді в голові дуже сильне страждання і депресія у вас.
І ви ще в передчутті того, що на вам е, не час радіти, не можна радіти, бо е, щоб не було боляче, бо якщо ви починаєте насолоджуватися якимись моментами, хвилинами життя, радіти, знаходити те, що вам приносить щастя, це ваші, якщо у вас є діти, то ви радієте от дітям. От. І ви боїтесь все одно, що це все може зруйнуватися в любу мить, і прийде або ця людина буде така агресія до вас, і може все бути зруйновано в любу мить. Ви передчуваєте це, передбачите такий момент. Так, має заспокоїтись, має відійти оцей е, стрес. Ви зможете відновитися. А на майбутнє так і так, дійсно, вам треба пильнувати і захищати свій світ. Постійно знати, що може бути. І це правильно. Хтось таки полює на ваших, на ваше щастя, на дітей. Це страх за дітей. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Так, заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, повністю убираю. Більше нема нічого, що заважає вам бути щасливими, радіти життю, радіти, що ви живі, що у вас живі близькі люди, ви, діти. Ви знаходите ці миті для щастя. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи лишилося ще хоч що-небудь, що може заважати продовжити жити, радіти. Духів кави, прошу, допоможіть.
Можна переживати дуже сильно за дітей. Є такі моменти, що можуть діти вирушати, вставати на свій шлях. І така є якась суперечка, через це ви переживаєте дуже сильно, бо боїтеся. Ви боїтесь, що в нього, у вашої дитини, не зм-, вона не зможе встати на ноги. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи, діки і дороги. За щасливу долю прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає бути, жити, щас, радіти життю. Тому, хто дивиться це відео. Погані дуже звістки, ви отримуєте інформацію, дуже сильно вас гнітить. Ця інформація і запускає цей механізм, що повністю опускаються руки, вам не цікаво, все, все марніє, як там. От, і починається оця депресія, що ви не хочете нічого робити. Заперечую весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відновитися. Тому, хто дивиться це відео, відновитися, мати бажання жити і радіти життю кожній миті. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає жити, радіти тому, хто дивиться це відео? <clears throat> Так, ми вас почистили, подивилися. Дійсно, постійно надходять, і ви знаєте, звідки, куди, хто робить негатив, негативна інформація. От. Проте ви все одно, у вас в роботі буде натхнення ваш, о, ну, ваша радість від зробленого труд, дуже сильний труд.
Угу. Це загоїть ваші рани, ваша справа, власний е, труд. Він як заспокоїть нервову систему і принесе, дійсно, ви будете дивитися і, і так подумки е, радіти, що я справився, це мені вдалося отак зробити, вийти на такий рівень. От. Ще тут фінансова незалежність буде у людей, відкриється можливість стати фінансово незалежними. Духівка, прошу. Ой, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Чи є ще хоч якась перешкода, що може завадити жити, радіти кожному дню життя? Ну, це більше якісь правила, звинувачення. Ну, все це брехня і маніпуляції, щоб ваше вкрасти щось, стягнути, оцю вашу мрію, радість, про те, що ви мрієте. Можливо, ще хочуть ваше здоров'я, заперечую, зіпсувати. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає радіти, продовжувати жити. Тому, хто дивиться це відео, ну, постійний осуд, можуть за вами спостерігати. Це магічний вплив також і дивляться, що у вас можна стягнути, поцупити. Заперечую повністю весь негатив, повертаю тому, хто зробив. Буде так, відкриваю всі шляхи на радість. Скажіть вищі сили, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає радіти тому, хто дивиться це відео. Все, ви врятовані. Ваш корабель наповниться Щастям, радістю ви зможете рухатися в цих хвилях. Можуть бути різні ситуації, але у вас є натхнення, ваш дух, ваші мрії. З вами вони будуть, ну, тут спрямовувати оцей вітер, щоб допомагав вам рухатися правильно. Головне, не, е, щоб не траплялося, як би не гайдало оцей човен ваш, не збиватися із курсу, рухатися до мрії. Тут все буде гаразд. Так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги до щастя, до радості, життя кожен день, забрати всі травми, всі сльози і страждання та повернути їх ворогу. Він страждає, він збивається з курсу. Ворога немає грошей, немає смислу життя. Перекриваю, перекриваю. Всі страждання повертаю ворогам. Ваші шляхи легкі і двері для вас усі відкриті. Буде так. І так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу духів кави, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на радість, на щастя, на життя, на прагнення жити кожен день, наповнювати щастям і дякувати за все, що є у цьому житті. Буде так, буде так, буде так. Вбираю все погане до ворога, відправляю на віки вічні. Так, все хороше лише. Тільки жити, тільки радіти. Буде щасливо кожен день. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Радійте життю, насолоджуйтесь кожною миттю, бо це все <clears throat> дійсно може бути забране в любу мить. От не гавте час і будьте щасливі, попри все, що б не відбувалося, знаходьте цим можливість Наповнитись от радістю життя, що ви живі. От, бо є люди, в яких стан набагато гірший, але вони все одно радіють життю. Дякую за увагу, бажаю вам приємної кави, радісної кави, всього найкращого, посміхайтесь. Це ваша перемога над складнощами. До зустрічі!